Так, Валентина Миколаївна, треба, щоб ви скуштували Світин цей шедевр.
Це він ще не вквасився і ще навіть не малосольний. То такий, то літак, то літак. Зразу можете весь кусати.
А ну пробуйте і скажіть свій відгук.
Такий пікантний, делікатний.
М?
Такий ж ніжний ще.
Ніжний.
Вже завтра він буде.
Смачний, ні?
Супер. Угу.
Свята <laughs> Молодець.
Рекомендую всім. Свято.
Ні, реально, помідор ще, ну, ще не є малосольний, але не є вже і свіжий. А такий.
Давай огірок попробуй.
Мгм.
А якийсь-
Валентина Миколаївна, як ми кажемо. Мгм. Мгм.
М? Вона так щось смачне, ми весь час кажемо. «М-м».
Мгм.
Дякую.
Але огірки так собі.
Вони ще не готові. Але я спеціально поставила, то так як ти.
Але края хрустять.
То вони й будуть хрусткими в мене. Мені треба, щоб когось, знаєш, попросити, щоб мені хрону десь накопав.
Я Сергію точку скажу.
Де хрін накопати?
Угу.
Добре.
А я їй скажу так, хрін де накопати.
Да.
На Стебницькій вулиці.
Там нема.
Є?
Я ще вам цей дам.
Кусочки.
Що, нема на базарі хрону?
Знаєш де? Виходиш з під'їзду, йдеш до клумби тої, що через дорогу. Ну, тут у нас.
Ну.
Угу.
І де та велика груба липа, там росте хрін.
О, то мені треба.
А, що близько. Якщо файно попросиш, я можу навіть тебе послухати.
Ну. Бо я потім коли буду вже на зиму огірки, то туди хочеться такого твердого хрону ще дати, що вони такі ще хрусткі будуть.
А можна зробити гострі огірки?
У мене є гірчиця в гранулах, отака, королєви. А коли, я знаю, що коли маринуєш, таку гірчицю даєш, а коли квасиш, теж її можна дати, ви не знаєте?
Ні, та в зернах?
Так.
Та чого не можна?
Ви консервацію робите?
Роблю.
М.
О, ой-ой-ой, ну та всяку.
Яку?
Всяку.
У мене ж <laughs> я на пікнік їздив, то все треба було.
Ну,
<laughs>
Щоб так на капотику поставити.
ну,
Закусити.
Да, з дівками.
Ну, то має бути, а як ні.
А я буду робити того разу квашені огірки, квашені помідори, паприкаш. Кабачкову ікру робити не буду, бо в нас ще є.
І аджику.
І то є паприкаш аджика.
Ні.
Ну ми так робимо, тільки паприкаш тепер. Баклажани не буду закривати, бо що є.
Баклажани фу, ні, ти мене надурила, що буде як м'ясо, а воно я відкрив.
То є як м'ясо.
Воно взагалі не як не м'ясо.
Наша Валентина Миколаївна гурман, вона їсть пельмені з соєвим соусом. А я люблю, знаєте, з яким? З бальзамічним.
Та?
М.
А я більше люблю просто масло, перець і все.
М.
А я люблю з бальзамічним. Макс деколи Спробуйте
Ну, капни мені.
Так, Валентина Миколаївна зараз попробуй теж буде собі.
ви. Ви сьогодні відчуваєте, що сьогодні неділя?
Угу.
Так.
Ну.
В гостях ми нічого робити не будемо заставляти.
Ну, я думаю, що вам сподобається.
<clears throat> Я сьогодні перший раз то з вами розмовляю, взагалі хіба до котів сварилася.
У вас.
Ну то бачите, як файно, що ви його запросили. Ну.
Скоро.
То все, будемо нову традицію вводити. Валентина Миколаївна в неділю до нас.
Так.
То все. В неділю нічого робити не можна, хіба їсти і, о,
Не, ну я все одно робила.
і щось веселе розказувати.
Коти, То капець.
Коти. Йой, які коти.
А ми Світу відправимо розібратися з котами, а ми тут почекаємо.
Я можу з ними розібратися.
Ой, ти розбирала.
А ну як вам цікаво?
Дай ще помідора.
Зараз дам. Як вам бальзамічно?
Зайшла?
Угу. Нормально. Нормально. Я взагалі люблю всякі приправи такі, знаєш.
В любому, в
Ой, Валентин Миколаївич, я вам зараз покажу, скільки у мене приправ.
Соуси. Соуси.
Ви зараз просто припухнете.
Я соуси всякі люблю.
І я люблю. Щоб просто від того не поправлявся, то би було файно. Але тако, як йдуть гості в хату, я тако вічно всі забави готую я. Бо я люблю тако все, мені можна все підготувати, але потім до кінця довожу все я. У мене мільйон приправ, я все досмакую. Від приправ багато що залежить.
Та от дивіться.
Кожна страва від приправ залежить.
Ну.
Ви побачите звідти? То все її приправи.
Я бачу. То не всі в мене там.
Там в два ряда і там ще в тому є. Так що.
Зроби картотеку, Свята.
Ну.
Ну, щоб знала.
А в нас що, Аркадій бере хіба приправу до яєць, а я.
Всюди.
Та, а я якщо беру, то чесник і таке щось насіння О, та, до шашлика сама найкраща приправа.
До м'яса, до м'яса. Я вам Я вам презентую приправу до плова, ви офігієте. І до м'яса, то до м'яса, то такі авторські приправи.
Та, бо ви в нас будете сьогодні заліпати, ми ще будемо голубці їсти.
Ніфіга собі.
Ну, а ви думали?
Але ви не переживайте, ви тако трошки поїли, ми в кімнату там собі приляжете, полежите, ви нам щось розкажете.
Так,
Ну а що? Нам з вами цікаво, вчитель історії, може, ви нам зараз щось розкажете, може, в якусь дискусію з вами вступимо.
Не хочу вже дискусії.
Не хочете дискусію?
Не хочу, вже все життя мало дискусію, вже не хочу.
Ну, добре. Ми будемо без дискусії. Я вам включу гарну пісню потім. Для всіх вас включу гарну пісню.
Вот іменно.
Коли буду крутити голубці.
Окей. Ну, ми подивимося, чи гарно, чи ні.
Ну реально, така файна пісня, вона мене прям на мені постійно.
Хто співає?
Славія. Дуже гарно. Коли Дзідзя, колишня жінка Дзідзя. Ой, яка файна пісня.
Ну, ми послухаємо, що ти вже так хвалиш, хвалиш.
Ой. Та, зараз включу.